Привіт, мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. І в сьогоднішньому відео буду читати гарячу новинку, так, 18+, це «Зіпсований» Пенелопи Дуглас. В принципі, я, коли тільки вийшла книга «Панк 57» цієї ж авторки, я була досить таки, знаєте, байдужою до цієї книги. В принципі, то я хотіла придбати, потім якось я передумала, і так я до неї і не дійшла. Але ось коли вийшли дві книги з серії «Диявольська ніч», я, в принципі, чула про цю серію, це в нас Дарк Роман, до речі. Я вирішила, що, ну, треба познайомитися, принаймні з першою книгою, тому що мені в книгарні пропонували придбати одразу дві книги, так як буде знижка на комплект. Але я не впевнена була в тому, що мені сподобається ось перша книга, тому що, ну, може бути різне, скажімо так. Тож я вирішила, що придбаю поки першу книгу, прочитаю її, а потім вже вирішу для себе, чи буду я купувати наступні частини, ну, принаймні другу частину. Стосовно анотації в книзі «Зіпсований». В нас тут є дівчина Еріка, яка вирішила покинути своє рідне місто та свого хлопця задля того, щоб навчатися в іншому місті, ось подалі від сім'ї і від її звичайного кола людей. Але її новий сусід – це Майкл, і він, наскільки я пам'ятаю, брат так, її колишнього хлопця. Ну і, звичайно ж, там між ними зав'яжеться якась там пристрасть, ля-ля-ля. Це ж дарк роман, все ж таки. Але в минулому чомусь друзі ось цього Майкла через ось цю Еріку потрапили до в'язниці. І ось зараз, коли вони вже вийшли з цієї в'язниці, звичайно ж, вони хочуть помсти. Тож, піду я читати, скільки тут сторінок, до речі. Вона така товстенька, але мені здається, що вона доволі швидко повинна читатися. Так, подяки. Тут 599 сторінок, 600 сторінок, коротше кажучи. Але я думаю, що повинно піти досить таки швиденько. Так, що в нас тут? Присвята, присвята, за лаштунками. Я так розумію, що тут, ага, плейлист. Я, до речі, ніколи не користуюся всіми плейлистами, тому що я, якщо чесно, не полюбляю читати під музику. Раніше, колись дуже-дуже давно, я якось полюбляла читати під музику, але зараз це в мене викликає, знаєте, таке відчуття, що я починаю рахувати, скільки сторінок я прочитала за пісню, наприклад. І я через це починаю дуже сильно концентруватися саме на кількості сторінок, тому я якось не читаю під музику. Що в нас тут? Так, в нас тут пересторога, як завжди. У цій книзі порушуються емоційно складні теми, зокрема мрії про помсту, жорстокої, насильницької та мізогінічної поведінки, токсичних стосунків, фізичного насильства, застосування наркотичних речовин з метою зґвалтування, неоднозначної згоди. Боже, я сподіваюся, що YouTube мене не заблокує за такі слова, які я ось зараз тут кажу.
Ой, ну що, буду починати читати плейлист Еріка. Він не прийде. Тут, напевно, що кожен розділ буде від різних осіб, я так думаю. Як у... А може ні. Да. Як у... Як вона називається? Хотіла сказати «Миша і кот». Боже, ота книга, де вона тут? Оця переслідування Аделіни. Миша і кот. Так, все, пішла я читати і обов'язково зі своїми першими враженнями поверну. Так, ну що, дочитала я до 118-ї сторінки. Це декілька розділів, і в нас тут вже була оповідь як і від Еріки, так і від цього Майкла. І в нас тут розповідь поділена на дві частини, тобто минуле, чому, врешті-решт, нам розповідається, потрапили ці чотири друга до в'язниці, саме через Еріку, що ж там сталося, ну і вже теперішнє, коли вони з цієї в'язниці вийшли, і що ж в них буде відбуватися наразі, що ж там буде за помста, і все-все-все. Оці чотири друга, їх названо чотирма вершниками, і тут, в принципі, на початку книги був момент, коли вони такі, знаєте, заходять круті в цю школу, всі там їх бояться, всі вчителя там розбігаються, ну, і знаєте, такі типові ось ці сцени з усіляких таких фільмів, там оці бедбої заходять і просто вся школа падає. Це мені дуже сильно нагадало дораму, одну з найперших, яку я дивилася. Англійською вона звучить Boys Over Flowers. Це якось по типу хлопці красивіше квітів, чи ну, там спочатку хлопці, потім квіти, ну щось такого плану. І там також була четвірка, тільки вона називалася, як там було, 4F чи щось такого плану, тобто там також було 4 хлопці. І ось була одна головна героїня, і ось ці всі чотири хлопці, вони тримали просто у страху всю школу, там вони тільки заходили, всі там просто падали їм до ніг, там, ну, тобто все-все-все. Ну, в принципі, така, знаєте, доволі типова ось ця така замальовка, коли є якісь там чотири, ну, чи не чотири, а скільки то там поганців, і вони всі тримають у страху там всю школу, навіть вчителів, директорів і все-все-все, чого тільки можливо. Тож, наша головна героїня, звісно, що одразу ж там закохалася ось цього Майкла, їй так хотілося, щоб він її помітив. І ось тут, в принципі, від що неї, що від нього йдеться оповідка, і він розповідає про те, що він дійсно її помітив, але вона цього не знає, а вона думає, що він не знає, що він їй подобається. Ну, коротше кажучи, щось таке. Поки що, якщо чесно, як такого Як такого зацікавлення і якоїсь, знаєте, такої інтриги в мене немає ось від цієї історії. Просто, ну, в принципі, цікаво, доволі таки типово, скажімо так, для даного сюжету і, в принципі, для даного жанру. Подивимося, що буде далі, як буде далі все розгортатися, тому що Майкл, він такий якийсь незрозумілий взагалі тип. Ну і взагалі, знаєте, такою однією з характерних рис ось даного жанру є романтизація ось такої саме, знаєте, бедбойності. Чому, в принципі, ну, в реальності всі ось, ну, багато хто добре з дівчат, і там в певний якийсь період свого життя і хочуть собі там якогось бедбоя, тому що вони уявляють, який він буде, весь такий холодний, але до них він буде такий <laughs> весь гарячий. Але при цьому, там, я не знаю, він заради них зміниться і, там, не знаю, все буде в них добре, і він порозкидує усіх ворогів, скажімо так, але зі своєю дівчиною він буде найніжніший, найкращий і найромантичніший на всьому білому світі. Але в реальності так буває дуже-дуже рідко, і якщо він увесь такий бедбойний, то, скоріш за все, і в стосунках він буде чимось ось таким плюс-мінус, якісь там будуть в нього, да, певні такі нюанси, <laughs> скажімо так. Ось, тож буду продовжувати читати і надалі, і подивимося, як буде далі йти. І сподіваюся, що наступні вже розділи, вони якось, ну, більше в мене будуть викликати якусь певну зацікавленість, тому що поки що, ну так, знаєте, в принципі, 50-50. Не можу сказати, що я прямо таки дуже зацікавлена, принаймні в тому, що зараз відбувається.
Вирішила вийти в АТБ. Ось. І розповім, до чого я дочитала до 300-ї сторінки. Ось. Ну, що я можу сказати? Поки що в мене немає як такого, знову ж таки, прямо, не знаю, неймовірного просто зацікавлення в цій історії, якщо чесно. Ось. Наче як щось, якісь є події, не знаю, але наче як мені нема за що зачепитися поки що розповісти щось таке більш-менш якесь структуроване, скажімо так, з приводу того, що відбувається. Поки що все реально схоже на якусь Дораму <laughs> просто з більш таким жорстоким вайбом, скажімо так. Знаєте, як оці такі типові шкільні якісь серіали там з поганцями та не з поганцями. І звісно, що ця ось наша головна героїня, звісно, що оці всі чотири оці хлопці, звісно, що всі починають там хотіти нею заволодіти. Оце починається оця ситуація така ось, ну, як без цього, звісно ж, як без цього. Ну, типу, це якби не хейт, я ніяк не хочу там сказати, що це погано. Це, ну, якби в рамках жанру, ось і все. Просто наразі я не можу сказати, що я, знаєте, заінтригована тим, що ось буде там відбуватися. І, в принципі, в мене є якась неймовірна зацікавленість в тому, що я наразі читаю. Ось і все. Звісно, знову ж таки, ось цього хлопця Майкла є певна романтизація його персонажа, так як наче як він поганець, наче як він там ні в що нікого не ставить, але нам вже починають там показувати його якусь таку... Боже, хтось там дебоширить. Його якусь таку душу, досить таки вразливу, і те, що він просто хоче, наче як захистити оцю, боже, як її звати? Ріку. Ось. І тепер вони всі, наче як хочуть їй помститися. До речі, вони вже починають це робити. І вони це роблять в доволі таки, ну, знаєте, стрьомній манері, якщо чесно, я вже до цього дочитала, і це якось взагалі не ок. Ось, але поки що чогось такого, знаєте, ось взагалі жорсткого, вибачте, немає. Якщо порівнювати з тією ж Аделіною, де просто там вже з самого початку був крінж, вибачте, то тут якби все досі лайтово ще відбувається. Ось. Тож, ну, не знаю, можливо, я ще зараз щось згадаю, що б я хотіла розповісти. Там ще якась така фраза була дуже смішна. Така, знаєте, клішована, але я її не запам'ятала. А, там було щось по типу... Щось по типу, я тобі не ні, щось ти моя, а вона йому відповідає, я не твоя, <laughs> чи щось таке, чи там, ну, чи щось з приводу його брата, там, щось він хотів зробити тебе своєю, а вона йому відповідає, я не чия, я там належу тільки собі. <laughs> Ой, це трошечки було смішно. Ось, але більше щось поки не можу нічого згадати. Може зараз, поки буду в АТБ, щось згадаю.
Так, ось така в мене потужна вечеря. Квас. Мівіна моя улюблена, я її досить рідко їм, але буває дуже сильно хочеться зі смаком теріякі. І відчайдушні домогосподарки. Так, ну що, сьогодні максимально незвичне включення, тому що я на морі. Так, і таке буває. За все літо я побувала на морі ось другий раз. Ну і взагалі я вже скільки, шостий рік я живу в Одесі, як я переїхала, і я була на морі за весь цей час десь, я не знаю скільки, мабуть, рази три. Ось, тож, сьогодні я вирішила прийти на море, вже останній місяць літа, треба трошки купатись, плавати, тому що я дуже люблю плавати. Я сподіваюся, що мене чутно за шумом води. Зараз вам трошечки покажу краєвид. Ось така водичка. Водичка, до речі, дуже класна. Зараз ми тільки прийшли, зараз будемо вже йти плавати. Так, вийшло сонечко. Тож, я взагалі-то хочу розповісти одразу стосовно моїх вражень від... Боже, забула, яку я книгу читала? «Зіпсований». Я вчора не дочитала всю книгу. В принципі, я як зняла відео, що я повечеряла. І, в принципі, на цьому і все. Я більше не поверталася вже до книги і вже дочитала її сьогодні. Мені там, в принципі, залишалося не так багато. Ось. Тож, які мої, в принципі, враження? Якщо чесно, то їх, в принципі, особливо і немає. Чому? Тому що мені було нудно. Ну, так, місцями були, в принципі, ось ці гарячі сцени, вони на них, як на мене, на них, в принципі, все і трималося. А так, ну, все досить таки банально. Я не кажу, що я чекала, знаєте, там якоїсь дуже глибокої там історії емоційної. Я не кажу, що я чекала, що там як історія, там, я не знаю, я буду повністю занурена в якісь роздуми, це буде щось таке про життя серйозне. Ні, ну, такого я не очікувала, в принципі. Але, ну, історія позиціонується як дарк-роман, якщо чесно, ну, принаймні в першій частині я взагалі нічого не відчула такого дарк-романового, <laughs> окрім того, що там просто були, ну, якби гарячі сцени, 18+, все.
Ну, такого нічого не було. Якщо порівнювати з, наприклад, тією ж Аделіною, єдиний ще один дарк роман, який я читала, то там в мене набагато більше було зацікавленості навіть в сюжеті і навіть у персонажах, аніж тут. Ну, тобто тут мені просто все нагадувало, знаєте, ну, якби така історія в певних моментах притягнута за вуха, особливо фінал і особливо ось це, знаєте, трансформація персонажів за просто якийсь надзвичайно короткий проміжок часу, просто отак. Так, я розумію, ну, знову ж таки, що це не та література, в якій герой там повинен просто проходити якісь там життєві складнощі, етапи, і там просто на наших очах змінюватись дуже довго, ні. Але все одно, ну, якось, знаєте, коли проходить не так багато часу в книзі, а персонаж з, ну, якогось взагалі неадекватного, скажімо так, повністю перетворюється в зовсім іншого, кардинально іншого персонажа. Це мені нагадало Елджі Шен та її «І де був той розум», там, де фінал, просто, знаєте, всі щасливі, всі сміються, при тому, що буквально 2 дні тому всі були запеклими ворогами, всі просто забули всі свої проблеми. Ну, типу, ну, це прикольно, так, але, ну, я не знаю, просто я не кайфанула взагалі від цієї історії. Ось, і я ж кажу, навіть ті гарячі сцени, вони, ну, в принципі, вони не спасали особливо ситуацію, вони були, але, ну, я не можу сказати, що це якось зробило для мене цю книгу, вивело її на якийсь більш високий рівень. Тож, на даний момент я не збираюся читати другу частину. Так, помашу моїй мамі. <laughs> Вона там десь плаває.
Молодець.
Так, ми вже накрили на стіл. <laughs> Трошки покупались, треба трошки поїсти.
І холодчик, і розділ.
Да. Так, ну що, на цій морській ноті закінчую я своє відео. Ось з пиріжком. <laughs> Діліться в коментарях своїми враженнями від цієї книги, якщо ви фанат цієї серії, вже встигли прочитати, наприклад, її англійською. Ось мені буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі, ваші враження, можливо, у вас схожі враження з моїми. Ось, тож, дякую вам за увагу, за перегляд цього відео, ну і побачимось в наступних відео. Па-па!